Зараз все добре, поки що на ваших очах ми будемо дивитися на різних брейнротів від самого найпершого до самого рідкісного. Тому беріть якісь пряники з брейнротів. Пряники з брейнротів, яких ви любите. І починайте дивитися. Так, починаємо. Ми не тільки будемо так, ну і ще й ми будемо дивитися отаких. Такі брейнротів ми будемо дивитися. Тихо, в кому може ці пряники існують в копійці. А ми починаємо. Їх уже не існує. Перший у нас це Нубіні Піцаніні, самий найкрутіший брейнрот. Нубіні Піцаніні, як ви бачите, він у мене є. Далі після Нубіні Піцаніні у нас іде Ліріль. Так щось мені так незручно. О, все, тепер буде зручно. Далі у нас іде Лірілі Ларіла. Уже 3 долари в секунду, як ви бачите. Такий у нас Лірілі Ларіла. Далі у нас є Тім Чіз. Та така миска, яка зроблює 5 доларів в секунду. А далі у нас іде Фрулі Фрула. Ін пінгвіно, ін дезерто, ха бла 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 бла. 7 доларів в секунду, як ви бачите, Талпа Діферо. Ну, на нього ще треба почекати, чи ні, не треба чекати. На Талпа Діферо Ну, вроді би має появитися, бо він простий. Талпа Діферо. Ну, ми поки що почекаємо на нього. І от Талпа Діферо. Такий у нас Талпа Діферо. От такий у нас приносить 9 секунд. Далі у нас іде свиніна бомбомбіна. Десь воно тут було. Вона також. О, вона. Свиніна бомбомбіно. Екстра сердита бомба. Так, така свиня. Далі у нас іде Піпі Ківі. Во, Піпі Ківі. Такий Піпі Ківі. Приносить 13 доларів в секунду. Далі у нас іде оця мишка. На жаль, вона тут не проходить.
Піпікорні. На жаль, тут не проходить, тому Пітропі. Той самий брейнрот, який був вам потрібен для ребірхту. Ей, де він? Його тут немає. Окей, <gasps> О! Тріпі-тропі. Отака рибка кіт. Далі у нас іде Тунг-тунг Саур. Ну, сейчас балеринка. Вот там тунг-тунг балерина капучино. Як ви бачите, ну окей, потім, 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 потім. Тум-тум-тум-тум-тум сагур. От такий у нас саурчик. 25 доларів він приносить. Далі гангстер Футера. Що той челік, якого важко знайти. Я його на всякі випадки. О, гангстер Футера. Оце гангстер Футера, навіть три. 30 секунд вони приносять ці ножки. Далі. Бобріто, бандито, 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 та-та-та-та, та-та-та, сагур. Ну, де цей бобріто бандито? Появляється вже. Я на цього бобріто бандиту вже так довго чекаю. Я так і знав, що він появиться. Бобріто бандито. Та отакий бобер бандит. 35 приносить секунду. Дивіться, як він професіонально йде. Опа, опа, бачили, бачили. Ту-ту-ту. Далі у нас іде Бонека Амбалабу, той самий брейнрот, який вам був потрібен для другого ребірхту. Ей, а де це Бонека Амбалабу? Ой-ой-ой, це вже пішли рідкісні. Ой-ой-ой, це проблема. Ой-ой-ой-ой-ой. Стоп, попікіки. Ай, та я забув. <laughs> Я забув, що на них треба довго чекати. І то його також довго вже немає. Бо приходять такі легкі, як ви бачите. Не як легкі, а прості. А після них має йти рідкість. <gasps> Ну нарешті. Бонека Амбалаба 40 доларів в секунду. Дорого. Ну, не багато. І кактуль попату. Стронганг Денджер Гіганті.
Іль кактуль попото, де ти? Іль кактуль попото, прийди. Іль кактуль попото, прийди. Іль кактуль попото, прийди. Іль кактуль попото, прийди. Я тебе прошу, ти мене чуєш? Я прошу, щоб ти прийшов. Іль кактуль попото. Пройдеш сюди. Іль както іль попото, прийди сюди. Я тебе хочу купити. Не працює. <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні, пішов ти геть. Іль както іль попото. Тобто както гіпопотам. 50 доларів в секунду. Далі у нас іде. О! Та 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 Сагур. 55 доларів в секунду. Такий у нас чайничок з ногами. Трик-трак барабум. Я не знаю, чи він вже появиться. Трик, трак, бара, пум. Трік, пум, трак, бара, бум! Окей, просто дивіться, як на вас ідуть брейнроти. Навіть деколи отако сідають вас. Бум! О! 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 Ей, ей, а! Ой, ні-ні-ні. Оп! Стоп, как то. А, нам потрібен. Ні, ні, не, не може, ти не потрібен. Все, коротше, чекаємо. А вже проходить балерина капучино. Як ви знаєте, вона нам не потрібна. Ми будемо безкінечно чекати. Трик-трак. Вже забув, як він виглядає, ми його просто взяли і пропустили. Ні. Вас думаю, нащо я купила цих брейнротів? Вони ж тобі не потрібні. А вони потрібні для одного брейнрота, якого просто так не можна получити. Тому ми за цей час, нам ще довго до нього чекати, ми візьмемо їх усіх і це зробимо.
Так. Раз, не бійтесь, там що буде до відкривання 15 хвилин десь. Це час, може, трік-трак барабум прийде. Тому давайте все це зробимо. Опа. Я поки що не бачу трік-трак барабум, але насправді на нього чекаю так уже довго. Але його тут досі немає, як ви бачите. Тому я іду візьму Тім Чіз. І також покладу цю штуку, ну нарешті трик-трак барабум. А після нього вже можливо буде йти сам брейнрот. Так, залишається нам клікнути на цей рычаг і все. Все відкриється через 15 хвилин. Во наш трик-трак барабум, це такий кабачок з ногами. Далі у нас іде. <laughs> А можна ми його О, ні, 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 ні. Давайте ми його пропустимо. Давайте. Капучино асасіно, ні, там що епічне. Що далі йде після епічних? О, ні, легендар. О, бір-бір потопімос ми почнемо. Ні. О, тата. Капучино асасіно. Отаке капучинко асасіно. Далі у нас іде. Відкрий базу та верни мені мого бир-бир патапіма. Така мавпа з деревами. Далі. Трулімер, трулічина, балерина, капучино, ніро, голубіро, свиніно, бомбомбіно, тріпітро, патро, трипалірілі, ларіла, трулімеро, трулічина, балерина, капучино, ніро, голубіро, свиніно, бомбіно. О. Так, хто далі у нас? <laughs> Як цей там називається? Почекай. Бомбіні красіні. Нічого собі, як багато! Капець, я зараз 100 мільйонів візьму і наберу. Та ми будемо довго чекати цього італійського брейнроту, тому ми за цей час почекаємо. Ні. Мені треба когось продати, щоб получити місце.
Я хотів цю гру повернути швидко після. Ах, ні. А все так легко починалося. А тепер? Тепер що ти скажеш? Бомбіні красіні. Отака у нас кінгуру круасан. Багато, коротше, приносить доларів. О, ні, мої, о, ні, ні, ні. Бомбіні косені нам треба когось продати. Тоді коли просто тріло. Продаємо. Купляємо бомбомбіні гузіні, бо він ще буде потрібен. Далі у нас відео. Так. <laughs> Пане ні, тут ні. <laughs> Це буде вічно. Щоб ви знали, я можу прямо зараз зробити rebirth. Ну як rebirth? Що не було, але все одно. Не розумію, чи це то, ну точно не ця пташка. Бананіта, бананіта. А далі будуть йти легендарні шимпанзіні. Бананіні! Ні. Я не витримав, я перезайду. Надіюсь, удача буде за мене. Надіюсь, мені повезе. О, ні, тут навіть так було нічого нету. Мені зараз скучно грати. Бо я сам на своєму сервері має панда. So much So much. Так, бурбалоні лулі-улі. Ну, він легендарний. Ми ще його замітимо, не переживайте. Один, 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 ну, може, на удачу ще раз перезайдемо. Як багато вони приносили. Ой, я нечайно базу закрив. Ну, не все нічого. Я базу закрив і так. Що, мені не дозволяють закривати базу?
Тут я чуть не купив трик, трак, барабун. Ну, добре, що в моїй базі не було місця. Мій брейнрот от-от відкриється. Тому ми маємо звуку. А, Салміно Пінгвіно був? О, ні, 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 тільки не. Ті Сагур. Я краще у когось краду на якомусь сервері, чим тут чекати. Я зайшов на якийсь рандомний сервер, і тут уже треба бути реально обережним, бо тебе чекають повсюди гравці. Може, у когось є цей брейнрот, яка мені потрібно. Ой, сказав, що ні. Пацанчику! Пацанчику! А, не, мне придется там поспорить. О, бананета, дельфинета. Вот такие у нас дельфинчик, бананчик. У мене получится у когось украсти. Когось. Не знаю кого. Далі у нас іде оця пташка. Я вкраду у когось. Просто показую через якусь ось. <gasps> Що? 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 Скільки вони принесуть? Скільки? 55 мільйонів? Ні-ні-ні. Я цього не пропущу. Я мушу у нього вкрасти. Та почекай, пацанчику, нічого там не. Чому? Пацан, ти знаєш, що це не крутий брейнрот? Він украв моє кавало віртуозо!
Cavallo virtuoso.
Я відкрию за робукси. Зараз. Ні, не получится, не відкриваємо, не відкриваємо. Вони вкрадають усіх. Ні. Ні. Хух. Хух. Хух.
Вона вкрала калавертозу. Ну так що гравці не замітили мого другого калавертосу. Та як я і казав, на сервері реально треба бути серйозним. Бо тут ти купи з людьми. От, ну дай мені ті-ті-ті сагурчика. А я за це тобі віддам 5 доларів. Ти знаєш? <laughs> Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Мета, у них база закривається автоматично на безкінечність. На. Опа, дивіться, як він полетів. Я хочу зняти по цьому що другу частину, бо тому що це дуже довго все, тому на цьому всім. Пока.